Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі ALEKS. Сьогодні хочу вам презентувати такий проект, який нещодавно вийшов. Ця гра схожа на проекти, як «Стати мільйонером», «Перший мільйон», ну, в такому сенсі. Тут вибираємо категорію, яка вам більше підходить, щоб можна було дати на питання як більше правильних відповідей. І за них ми можемо отримувати. Бачите, в кожному пункті є по 2000 монеток. 2000 монеток – це за правильних, здається, 10 питань. Заходимо, граємо, даємо відповіді, на які правильні, неправильні відповіді даєте, значить, запам'ятовуйте і на другий раз ставте вже іначу відповідь. І так можна заробити 10 з 10 правильних відповідей. Вибираємо перший, наприклад. Що це за птах? Білі ведмеді можуть полювати на китів? Ні, неправильно. Ха, правильно. Скільки криля з'їсть синій кит на день, харчуючись у водах Антарктики? Друзі, я не знаю, що це таке. Оне мільйон, 100, 500, фур. Беремо першу відповідь. Ну, я думаю, що у якому році люди вперше ступили на Антарктику? То, друзі, був 1800... Ні, не 821. 772 або 820. Беремо 821. Правильно, бачите, вже дали скільки. І тут в нас залишається 5 секунд. В Антарктиці немає комах. Правильно. Неправильно. Ха-ха-ха. І все. І от я виграв 400 всього монеток. Але є якби приємно. От ви можете бачити всього золотих монет. Є в нас 340 560. І воно якби дорівнює 340 доларів 56 центів. От, тут у нас є якби зняти гроші. От є головне меню, домашня сторінка. Вибираємо, тут у нас різне. Є у нас тут запросити друзів.
Є в нас вибір мови. Ну і перейдете за моїм посиланням, зайдете в гру, грайте, гра цікава, підвищує IQ, чогось можна дізнатися нового. Гра цікава. Нижче під відео буде посилання на цей проект. Цей проект, він не є 100%, що можна з нього заробити гроші. Нижче посилання на цю гру будуть посилання на ті проекти, з яких можна дійсно заробити і вивести гроші. І крім того, ще буде по закінченню терміну цих проєктів, буде лістінг, і само собою ще будуть платити якісь вони гроші. Так що не втрачайте можливості, переходьте, реєструйтесь і заробляйте. Бажаю всім міцного здоров'я і до зустрічі на моєму каналі. Пока.